І ще раз всім привітики! Закінчуємо говорити на тему створення схем вишивок з фотографій. Хто не дивився попередні 5 частин відео, будь ласка, гляньте, бо це їх логічне закінчення. Посилання на попередню частину буде у верхньому кутку даного відео. Тепер поговоримо про правильний вивід схеми на друк. По-перше, робимо активним інструменти «Показати сетку» та «Обвести стежки». По-друге, вибираємо режим «Символи». Якщо символи чорно-білі, тоді заходимо в опцію «Палітри» та в розділі «Формат символа» ставимо галку напроти «Показать цвет за символами». Тепер можна глянути, як виглядатиме наша схема на друці. Вибираємо файл, предварительный просмотр. І в мене схема виглядає дуже крупно. Нажимаємо «Закрить» і знову вибираємо файл, але вже настройки печаті. Вискакує вікно з назвою принтера, який буде її друкувати, а знизу бачимо, що розмір паперу по замовчуванні 10 на 15. Міняємо його на формат А4 та погоджуємось. Знову заходимо в файл та предварительный просмотр. Як бачимо, схема вже виглядає адекватніше. І складається вона з 30 сторінок плюс ще 2 сторінки на ключ. До речі, по замовчуванні, здається, таблиця з розходом чи витратою ниток не показується та не друкується. Для того, щоб її додати, заходимо в файл, параметри страниці і на вкладці «Содержание» поставити галку напроти «Показать расход нитей». Взагалі повиставляйте всі галки так, як стоять у мене. Та ще додайте одну галку на «Использовать для нових схем». Якщо у вас получилися занадто дрібні чи великі хрестики, то це можна виправити на вкладці «Размер». Просто експериментуємо зі стежками на дюйм. Ставимо 8 чи 10 та переходимо в предварительный просмотр і дивимося, що з того получається. Так виглядатиме схема, якщо вибрати 8 стяжків, а так, якщо вибрати 10.
Можна ще центрувати схему на страниці, але то таке. У розділі Колонтитули ставимо тут ці дві галочки, якщо у вас їх немає. Якщо у вас схема при друці обрізується по краях, тобто друкується не повністю, тоді експериментуємо з цими відстанями від краю листка на вкладці «Поля». Для мого принтера підходять відступи по 3 мм з кожного боку. Що нас ще може зацікавити в предварительному просмотрі? Ну, ось ці верхні надписи з назвою та автором схеми ми вже знаємо, як додавати з попередньої частини відео. Через меню «Файл. Інформація». Як робити коментарі до ниток, пам'ятаємо. А як робити відображення розходу ниток повними мотками чи їх частинами, давайте нагадаємо. Виходимо з предварительного просмотра та заходимо в меню «Расход нитей». Далі вибираємо «Інфо о мотках» та ставимо галку напроти «Округлять расход нитей» та забираємо галку, якщо хочемо, щоб показувались детальніше їх частинами. Ну от і все. Схема в нас готова для друку. Вибираємо файл, печать. Тут вибираємо принтер, яким друкуємо. Заходимо в свойства. Тут вибираємо найкраще фото. Тут простий папір. Та два рази жмемо ОК. Друк пішов. Надрукували ми схему, надрукували ключ для неї, але нам ще бракує якісної титульної сторінки, де схема відобразиться ціла на одному листі. Для того, щоб її зробити, знову заходимо в файл та вибираємо «Експорт в графічний файл». Вискочить віконце, де ми нажмемо «Далі», заберемо галочку з експорту інформації. Якщо хочемо, щоб окремо ще друкувався ключ, тоді галочку залишаємо. Знову кілька разів тиснемо «Далі» та готово. Через деякий час програма нам зробить дуже якісну фотографію схеми в цілому для титулки. Ой, блін. Ні, не таку титулку я мав на увазі. Робимо неактивними інструменти «Показати сетку» і «Обвести стежки» та переходимо в режим «Сплошной цвет». Дальше виконуємо ті самі операції. Чекаємо.
Ось тепер вже все в шоколадному ажурі. Фотографія на титульну сторінку у вас буде якісна та детальна. Деяким клієнтам при їхньому бажанні я ще роблю ось такі карти розміщення всіх кольорів схеми. Це дуже спрощує пошук на схемі одинакових кольорів і відповідно впливає на швидкість вишивання. Дані карти я роблю за допомогою програми Photoshop. Звичайно, що для якісних схем потрібно використовувати і якісні матеріали. Стандартний офісний папір для цього не дуже підходить, тому що чорнило на ньому може розпливатися і значки на схемі не будуть настільки чіткими, якими вони мають бути. Тому я використовую преміальний папір зі щільністю як мінімум 90 грам на метр квадратний. Він, звичайно, набагато дорожчий за стандартний, але і якість друку на ньому відповідна. Титульний лист та ключ до схеми я друкую на щільному матовому фотопапері. Його щільність вже 230 грам на метр квадратний. Але перш ніж купувати папір такої щільності, спочатку впевніться, що ваш принтер зможе його потягнути. Тепер розглянемо ситуацію, коли вам не потрібно видруковувати схему, а потрібно просто її зберегти на комп'ютер, щоб потім переслати клієнту. Звичайно, що ви не будете йому пояснювати, що для відкриття цієї схеми йому спочатку потрібно мати встановлену програму Pattern Maker, за допомогою якої зі всіма її нюансами схему можна видрукувати і так далі. Тому схему потрібно перетворити із формату програми Pattern Maker XSD у такий формат, який би відкривався на всіх комп'ютерах та пристроях. Таким форматом є PDF. Напряму програма Pattern Maker не має функції перетворення свого формату в PDF-ний, тому для цього потрібне окреме програмне забезпечення. Я роблю перетворення форматів за допомогою програмки PDF24 Creator. Після встановлення її на комп'ютер вона у нас з'явиться у вікні печаті. Вибираємо всі ті режими схеми, які ми вибирали для друку, та у файлі «Печать» замість того, щоб вибирати принтер для друку, ми тепер вибираємо цю програмку. Заходимо в свойства, Дополнительно, і тут міняємо розмір паперу на А4 формату. Після чого три рази тиснемо ОК.
Вискакує віконце програми PDF 24, де ми вибираємо найкращу якість та тиснемо «Зберегти PDF». Через деякий час ваша схема перетвориться в PDF формат, і вона буде нічим не гіршою за ту, яку ви бачите в програмі Pattern Maker в предварительному просмотрі. Та при бажанні любий клієнт зможе її собі видрукувати. Ага, ще такий момент. Подивився на тонкі поля і згадав. Перед перетворенням формату заходимо ще в файл, параметри страниці, розділ поля, і тут ставимо всюди по 1,25 см. Тому що принтери друкують по-різному, але краще, щоб на листку залишилось місце, ніж щоб схема видрукувалась не ціла. От получились вже ширші поля, і схема вже точно буде видруковуватись повністю. Ну, здається, це все, що я хотів вам розказати про розробку схем для вишивання. Давайте тепер ще коротко пригадаємо, про що йшлося в попередніх частинах відео, і зробимо такий послідовний план дій для створення якісних схем для вишивання. Отож, спочатку фотографію обробляємо в фотошопі. Спочатку робимо базову обробку, потім займаємось вдосконаленням деталей, освітлюємо тіні, темне волосся і тому подібне. При необхідності кадруємо фотографію, обрізаючи непотрібні деталі. Далі робимо кілька варіантів фотографії з різними ефектами, переганяємо їх через програму Pattern Maker та вибираємо найкращий, яким вже будемо займатися надалі. Інколи з фотошопу на Pattern Maker потрібно перескакувати по кілька разів. Хто не знає фотошопу, обробляє фотографію за допомогою тих інструментів, які є в Pattern Maker у режимі програми Мастер імпорта, яркость, контраст і так далі, а також кадрування. Якщо на фотографії є людина, чи кілька людей, чи якийсь головний об'єкт, виділяємо їх на вкладці «Передній план» для того, щоб найбільш точніше передати кольори на них. Потім вибираємо правильний розмір майбутньої схеми та достатню кількість кольорів для неї. При цьому схему можна імпортувати по 10 і більше разів для того, щоб зробити найбільш вдале їх співвідношення. Після цього видаляємо з палітри кольорів ті кольори, які мало використовуються на схемі та не роблять погоди на головних об'єктах. Для цього сортуємо всі кольори за частотою використання та переглядаємо їх за допомогою інструменту «Обзор вибраного цвета».
Видалені кольори заміняємо іншими кольорами нашої палітри, вибираючи «Использовать цвета из текущей палитры». При потребі створюємо бленди для тих кольорів, між якими є грубі переходи. Потім виходимо з режиму мастер імпорта, впевнившись в тому, що все, що ми змогли тут зробити, ми вже зробили. Переходимо у штатний режим програми та робимо збереження нашої схеми. Тут виправляємо та при потребі домальовуємо деталі, використовуючи підложку. Дальше детально оглядаємо схему та виправляємо проблемні місця, які програма не доробила. Особливу увагу зосереджуємо на кольорах головних об'єктів. Після цього беремось за довгий та нудний процес, роблячи схему зручною для вишивання. При цьому дивимось на схему так, як ми би самі мали її вишивати. Заміняємо одиничні та інші хрестики тими хрестиками, які знаходяться по сусідству. Так робимо з кожним кольором нашої палітри, не забуваючи при цьому зберігати наш прогрес. Після цього при можливості домальовуємо ті хрестики, кольорів яких дуже мало використовується на схемі. Інформацію про ці кольори хрестиків знаходимо у таблиці інструменту «Расход нитей» або дивимось в ключі. На цьому етапі також об'єднуємо подібні кольори, які мало використовуються, з тими кольорами, яких є більше. Далі при потребі додаємо до схеми бекстичі чи прямі хрестики, які вишиваються однією ниткою, малюючи їх по підложці. При бажанні додаємо текст. Тепер робимо значки хрестиків добре читабельними. Це робимо в опціях палітри в розділі «Формат символа». Також тут не забуваємо про галку «Показувати цвет за символами». Далі дивимось, чи вся необхідна інформація відображена в ключі. При потребі додаємо назву схеми, її розробника, міняємо полотно, робимо замітки для кольорів і тому подібні речі. Не забуваємо, що в ключі та при друці має обов'язково відображатися схема «Расход нитей». Нарешті виводимо схему на друк, роблячи активними інструменти «Показати сетку» та обвести стежки в режимі «Символи». Який вигляд буде мати видрукована схема та скільки сторінок займати, дивимось у предварительному просмотрі.
Друкуємо схему з ключем, а також титульну сторінку для неї, яку робимо через експорт в графічний файл. Якщо потрібно лише зберегти схему, то зберігаємо її у форматі PDF за допомогою програмки PDF 24. Ну ось і все. Надіюся, що відео було зрозумілим, корисним та цікавим для вас, і я не дурно витратив стільки часу на його створення. Якщо воно вам сподобалось, тоді можете ставити лайки, підписуватись на канал, а ще можете замовляти в мене готові схеми, яких в мене є дуже великий вибір на різні теми. Посилання на них будуть у верхньому кутку даного відео. Тоді вже і я буду вам за це дуже вдячний. А зараз бажаю всім миру, добра та сімейного тепла. Па-па!